Так, всім привіт. У нас наступний день. Я трохи через ніс балакаю, то нормально. В общем, що, рішили ми полічити оці штучки всякі різні. Це у нас один гук, це другий гук. Цього шліцева часть осталася жива. Цього шліцеву часть розвернула. На других частях наоборот. Получається, як я його восстанавливаю, так сказати. Така в мене рама з плуга, кусок лежить. Прикручую болтом отак кожне вухо. І отаким ключом розводним рихтую оце ось. А, ну, пропелер убираю. А щоб убрати оце розігнутость, оце вухо, воно йшло сюди вверх, отак. А те йшло туди. Тоже так само ось вставляю кусок труби і отаким макаром. Ну, зажимаю його, естественно. І таким макаром рихтую. Ну, вроді би підрихтував. Зараз попробую собрати. Так, що в нас? У нас рихтовка пройшла успішно. Воно більш-менш рівненьке. Все як має бути. Чуть-чуть, може, звісно, там до мікронів не вирівняв, понятно. Ну, прикол в тому, що в нас тут зовсім різні хрестовини. А я сразу не подивився, сразу ж давай равнять, рихтувати, соєдиню зараз, ага, соєдинив. В общем, пішов, знайшов, у мене хрестовина була із, та навіть не знаю з чого, не буду навіть брехати. Тут йшли шліци таке, як на передній привод з гайкою. А сюди прикручується кардан, типа, ну, на передньоприводна якась телега, не знаю. Хрестовина УАЗовська, походу. Вона з тавотницею, навіть вона шприцюється. Он прошприцював, там видно, повилазило з усіх. Так що, що правильно, ми отак його зробили. Він став у нас, звісно, сантиметрів на шість довший. Ну нічого, він ніде не впирається. А на згортачу тут сантиметрів десять одріжу і буде нормально. Все, йдемо до комбайна. Так, все. Тут у нас стоїть чотенько. Тут все у нас іде, тут іще дванадцять сантиметрів чи п'ятнадцять даже є ходу. Вона оця фігня налазить аж туди впритик. Ну, це воно опущено. Хіба при повороті він там на пару сантиметрів ще зайде. Ну, а так, я ж кажу, на згортач буду обрізати все одно тут трошки. То, в принципі, нормальок. Все, тут отлично. Потом, вчора вечором, давай же задаватися вопросом, чого він там собирає кашу і не пропускає її. Я відкрив комбайн, це вже з Сашком ми вчора вже темно було, з фонариком тут лазили. Коротше, дійшов я до якого висновка. Отам комбайн пустий. Там чим далі, тим менше.
А отут він забитий аж під самий верх був. Тобто отут не успіває його одгорнути. І через то тут кабаки підпирають, тут Д К У, тут воно сюди нікуди йому випадати, воно тут просто набрало маси. І все. Через то було б рішення прийняте, буду відрізати оці п'ять лопаток, ці, що тут ближні, і ставити їх під сорок п'ять градусів, щоб воно від ціля максимально швидко вбирало масу, щоб вона успівала від тіля сюди про цей, проскочити. Так що це такі діла. Це що по комбайну, ну це буде пізніше. Зараз підемо до насіння. Так, сушечка маслає. Це у нас виходить вентилятор, мені дружбан підігнав. Васильович, тобі привіт. Це, не знаю, з кондиціонера з якогось, коротше, вентилятор. Ну, маслає він добре. На двісті двадцять, все, він тихенько робить, нормально. Все, включена горілочка. І отаке тут насіннячко. Воно вчора сушилося трошки до вечора. Сьогодні вже з нього починає летіти знизу.
Воно помилося.
Що, що?
Погано миється.
Ну да, миється. Там, там маса така грязі була, що це просто капець. Хорошо, що воно і так помилося.
Ну, сьогодні, сьогодні Колян переробе, сказав, буде так вибирати, що й мить не треба буде.
Це тобі ночі снилось? Хе. Да. Хотілося б, звісно. Твої слова да Богу в вуха.
Мої слова тобі в руки і в голову.
Ну, коротше, це українка багатоплідна. Должен сказати, що...
А ну подай я
Должен сказати, що насіннячко таке, ну, хороше, блін, виповнене, блін, повненьке. Данка полька була, так її отак береш, прижимаєш, а, а, а вона, а вона пуста, блін, ну, до половини зжимається.
Та піди в ящику там покажи.
А ця повна, ця виповнена, то тут, звісно, натура буде краща. Ну,
Оце, но, оце, оце насіння наше, те, що ми вже года три чи чотири ним пользуємося. І я зрозумів, що нехер більше експериментувати. Оце своє відбирати і сіяти. І... Бо воно, блін, нас саме лучше виходить.
ну да. Ні, ну воно реально, воно повненьке таке, блін, нормальне. Ну, натура покаже. Що ти там, каштани палиш чи що?
Данку польку. Данку польку піди покажи в ящику в ангарі.
Щас. Щас підемо. Так, у нас такий ось дерев'яний ящичок для насіння один. І он з U S B стоїть здоровий. Другий. Сюди влазить, ну, при нормальній натурі, десь чотириста п'ятдесят кілограм. Е, туди тона двісті, щось таке, плюс-мінус тона триста. Не буду точно брехати, в залежності від натури. Вот, що я хотів сказати по цій ось данки польки. М, Данка полька, вона ось, в неї кантик такий більший. Ось взагалі такий виражена насінина. Ось.
Блін, руки в мазуті. Це тільки що робить. От, і якщо береш отак, вона он зжимається, вона там всередині полупуста. І тут натура вийшла оцього насіння у мішкові двадцять-двадцять один кілограм. Тобто воно, ну я ж кажу, полупусте. І врожайність його склала, блін, двісті вісімдесят сім кілограм. Якщо перевести на гектари, врожайність його двісті вісімдесят сім кілограм. Ну, двісті дев'яносто немає, навіть якось так. Ну, скажімо так, солярку відбили, ну, он теж он беру, а вона чувствується, вона всередині там полупуста, її так прижимаєш. Оце отака фігня. Так що данка полька, мабуть, у нас оце останній рік була. Хоча миється вона обалденно. Вона, бачите, вона чистіша набагато від того насіння. Українка хреново миється, але вона повна виповнена, в неї натура хороша. Данка миється обалденно, блін, практично, ну, пошти все вимивається. Ну, в неї натура нема. Я, коротше, притягнув сюди он сварки, болгарки, метали, всю фігню. Подрізав он лопатки тут. Я вигріб тут всю кашу. І ось тепер лопатки ось я так переварюю під більшим углом, щоб, щоб вони, коротше, вигрібали. Я, ну, отак, во. Під отаким углом аж. То вони стояли отак, а тепер вони аж отак завернуті. Щоб туди скоріше уходило від оцього вікна. Оце ж там вікно. Оце ось. Це відтіля влітає гарбуз той, що побитий. Ну, коротше, якось так. Так, чотири часа вечора. Був у мене такий п'ятерки квадрат. Він, мабуть, вісімдесят на вісімдесят. П'ятерочка товщина. Це я з нього лопатки вирізав. Коротше, приварив я сюди. Якраз чотири штуки вийшло і дві старих доварив. Під великим углом. І вже спіралька, в мене ж спіралька в обратну сторону була. Да. Тепер спіральку правильно зробив, коротше, щоб, щоб вигрібало. Тобто тут треба, щоб воно максимально швидко убирало від вікна. Тобто тут поробив так, щоб максимально швидко від вікна. Тому що якщо не хвататиме, не знаю, їх ще крутіше ставити. Ну це вже взагалі, звісно. Вони десь під сорок п'ять градусів стоять зараз. Отак. І одна за одною йдуть, коротше, вигрібатимуть вплоть до оця з резиночкою одна. І оце ось остання. Все. Получилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість лопаток. Три штучки лишні осталися, це старі. Вони тут з двоєчки були. І їх трохи, воно можна оцю подивитися, що з нею зробило. Трохи пропелер викрутило. Ну і ладно, хай буде і так. Во. Тобто вона он зігнулася.
Ну, нічого страшного. Все, короче, отаким макаром закриваємо, поки з комбайном все. Ага. Так, ну, короче, на дворі починається дощик. На дворі темно. Згорнули ми так під хвонарик. Зараз будемо важити.
Хороше, сухе, так що перекупи, милости просим.
Да. Чим шнель, тим гуд. Чим більше, тим лучше.
Да. По хорошій ціні.
Та ні. Та ну да. Та ні, ну ми все одно ми поки не насобираємо більш-менш партію, то ніхто здавати його не буде. Так, зараз набираємо мішечок і цей зважимо.
Ну це він не трамбований взагалі.
Ну, не трамбу, так я ж я ж тобі за що й кажу, що не треба трамбувати. двадцять один і вісім. Ну, він і не зовсім повний. Сюди ще, якщо доложити його, ще кіло, кілограма два додається.
Відро.
Ну, не відро, звісно, ну.
Більше.
Так, скільки я там казав? двадцять один і вісім.
двадцять один.
Так, записуємо. Ну да, хвали себе моя губонька.
<laughs> Не, ну блин, я всегда так.
Короче, двадцять п'ять і три. двадцять п'ять і три. Ну, сто грам мішок, можна двадцять п'ять і чотири, на двадцять п'ять і три пишу.
Ну, все равно, в прошлом году двадцять шість двадцять сім виходило.
Ну да. Ну, це як, це як обично.
Так що, ну це ще зависить від цього. Ну, я тобі скажу, це ще й грязно і помилося. Воно реально грязно помилося, то що воно молотилося хреново.
Угу. Ну, воно все одно, воно повніше, ніж та донка полька.
Ні, конечно, помниш. Ну там каполька там двадцять двадцять один виходило.
Угу.
І теж ж трамбовані мішки, ну як обично.
Ну да, да. Ну, це як обично ми набираємо, так, трохи підтрамбований то. Да. Ну, скільки, скільки там вже потухло?
двадцять.
двадцять п'ять,
Та ні, воно горить. двадцять п'ять і три.
двадцять п'ять, двадцять п'ять і три. Все, записую. Так. Следующий.
Та це вже не слідуючий, це вже через мішок.
двадцять три і шість. І шість. Та ні, то дядь Сережа подзвонив, то таке. Що ти наїдаєш? І так врожайність.
О, бля, опять, опять хотів пока, пока <laughs> чуть не показав.
Кажу, і так врожайність слаба, і ти ще над'їдаєш.
Ну, блін.
Ну, ти вспомнив, що було в прошлом году.
Ну, в принципі, Данка, Данка Полька двадцять один двадцять два виходила.
Ну, двадцять два і шість.
Ну, Данки Польки там стелило скільки, що це просто жесть.
Ну, маємо те, що маємо. Все, несемо далі.
Так. І крайній мішечок двадцять три шістсот. Ну, ми скидаємо обично сто грам на мішок зразу.
Угу.
Щоб перекупівельникам.
Да-да. Скільки? шість мішків із шістдесяти сотих. Нормально, мішок на, сот, на десять сотих.
<laughs> Ні, слабо.
Це три.
А слабо чого? Слабо того, що, ну, мені кажеться, молотілка дуже сильна була, дуже багато йшло жмихи.
Та ні, там Д К У. Д К У. Ну нічого, я поправив. Я вчора, блін, приїхав додому та, блін, на радостях помить комбайна, давай колесо знімати. Короче, поодривав, погнув, там усе сьогодні цілий день переварював.
В цьому відео це должно бути, да?
Ні, цього не буде, ні, не, не все, тому що там скільки роботи було, я.
Не буде?
Та я в скільки, я в вісім часов тільки в хату зайшов.
Ну, то понятно.
Ну, таке, так що.
Коротше, то таке. Ну, натура в цьому году слабша. Слабша і скажу так, в цьому году ми по добривам пользувалися Радіксом.
Угу. Щось він не знаю, щось він не дуже мені.
Вообще не зайшло.
Угу.
Радікс
Ну воно ще цей Радікс і Energy, да.
Energy. Ну, плюс до того ми додавали.
Від, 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 фірм, від фірми Плантоніт. Та ми такої херні цей год мішали, блядь. Нам, нам, нам пацани там були підігнали, так ми лили все, що є.
Та ну не херні ми. <laughs> Да.
Там, я не знаю, це воно даже, що, зана, що занадто, то не здраво, може, це воно і є.
Фунгі... Фунгіцида давали. Е, потім.
Вони це, це що? Це.
Це лікарство. Потім від блошки, мошки, херньошки всякої давали.
Да.
Та, а що ми давали? Підожди.
двадцять один, сорок шість, шістдесят сім, шістдесят сім, двадцять, вісімдесят, дев'яносто, сто дванадцять, сто тридцять сім, плюс оці половинки, десь сто сорок кілограм, плюс-мінус.
Коля вже підсчоти веде.
Ну, треба пересчитати, ну, примерно сто сорок кілограм.
Ну, коротше, це фігня. Ну, у нас ще кілограм п'ятдесят там в огороді плаває.
Це сто сорок кілограм із шістдесяти сотих. Ділим шістдесят сотих на два, це виходить, скільки я казав? сто, сто три, ну ти, блядь, сто.
сто сорок, двісті вісімдесят кілограм з гектара.
Ні, це ж ти множаєш. сімдесят на три, а, ну, двісті десять.
З гектара?
Да.
Оце вам, хлопці, врожайність. Оце займайтеся гарбузом.
Врожайність вообще. Ні, ну там хай п'ятдесят кілограм там на огороді лягло, а може й більше, блін.
Ну, це лягло із-за того, що комбайн щось почав.
Та тут у, ві- у відео це я розказав, що воно там, блін. Та в началі відео воно, мабуть, було. Було, буде, коротше, десь там є. Те, що там Д К У таке було, воно гарбуз просто не вспіває проходить. Блін, якби можна було той комбайн, я ж кажу, сімсек я тоді на виставці ж дивився, блін, він обалденний комбайн. Ну якби його можна було відкрити і позаглядувати. Оце мені зараз вже починає доходити, що там перві лопатки, мабуть, стоять теж під великим углом. Тому що, ну реально, якщо там медленно буде воно йти, а тут маса за- залазить. Ну, коротше.
Оп, щось вимкнення екрану.
Да. Та то ж кожні три минути він.
А, а воно далі пише.
Да, пише, пише.
Нормально.
Mm. То він просто через три минути тухне.
Коротше, перед цим ми користувались Вимпел Оракул, плюс гумат калія бор. І, в принципі, було все хорошо. В цьому году Radix Energy, ну, поки вообще не радує.
Та ну, блін.
Хоча, з другої сторони, ми в цьому году багато по цьому дали.
Давай, я твою морду покажу.
Ми в цьому, ми, ми в цьому году багато дали по, під цей, під корінь.
Балакаєш, то балакай.
Ми нормально, ну, норм, ми нормально дали під корінь.
Чого багато? Не багато, ні. Нормально.
І получилося так.
Е, пішов, нав'язався, вроді все хорошо. Потім суха погода, він такий остановив.
Ти вже опять як дід Панас починаєш.
Ну, я, я, я так привик. Він остановився в рості, все. Потім бах, вдарив дощик, а нагодували ми його, в принципі, нормально, і по листу, і потім, і він обратно пішов, і зараз зеленого капець.
Mm.
Щас.
Та воно діло в тому, що що, літо сухе було, він літом, походу, не ріс. А оце ось ближе до осені, блін, похолодало, якраз двадцять п'ять градусів днем і скільки тут, вісімнадцять-сімнадцять ночі, це йому якраз погода рости. І він почав рости. Оця волна, що должна була бути літом, оце вона якраз зараз пішла. Ну, коротше, зато поки ждать, що цей зелений доспіє, то, бляха-муха, отой жовтий весь згниє.
Да, отак воно і виходить.
Так воно і є, да. Ну, цей год, коротше, за, на солярку заробили однозначно.
Так що, хлопці, по-любому.
І людям, і людям за паї.
Чесно, чесно скажу, аби мій брат пив, я б зараз би пішов з ним сто грам випив. А так як він у мене не п'є <laughs> і не куре, ну, що я з ним тільки побалакати можу посидіти.
Та на. Ой, ладно.
Ото таке. Так що, до скорих встреч.
Да. Миємо ноги і лягаємо спати. Все, всім пока. Такі наші справи. Іду гуляю. Поїхали на поле, блін, з Сашковиною машиною. І на полі закінчився бензин. Два з половиною кілометра, оце йду додому пішки, блін, дощ починається, в мене там болгарки, сварки, все. Ой, бля. Класно, коротше. З'їздив на поле, глянув на сою. Блядь, і не хотілося мені їхати, щось не знаю. Так вагався. Ну, поїхав. Тепер йду.